Ой, приходь же, Мусію, та на вечорниці, я мукички насію, спечу паляниці, склянки меду налю тобі прямо в ротик, поспішай же, Мусію.
Добрий вечір, любі гості! Просим до світлиці. Будемо розпочинати наші вечорниці.
Просимо усіх вас в хату, превелику, пребагату, від зірниці й до зірниці, хай лунають вечорниці.
Гей на наших вечорницях, хто сумний, розвеселиться, співи, танці невелиці, гарні будуть вечорниці.
Ой, приходь же, Миколо, та на вечорниці, я насію з полови ярої пшениці, спечу тобі книша, та
Ось погляньте, сонце вже заходить, а калита сходить.
А калита зійшла, славна, ясна, на весь світ прекрасна, золотою калитою будьте, люди, всі здорові.
Не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
Може, вибереш мене? Я хазяйський син, звати Дмитро. Маю аж дві курки. Одна, правда, не бачить на одне око, а друга не несеться. Зато хоч бачить. І красення я року, і розумна, як п'ять писарів.
Ні, я тебе не виберу. Хочу хлопця роботящого та багатого, щоб як вареник у сметані була.
То чим я тобі не пара, а? Може, я й не зовсім гарний, але роботящий. Візьмусь за одну роботу, за вуха не відтягнеш. Спати можу до обіду. А обідати люблю, так би й до сніданку обідав. Чи я тато не доріс, чи я тато переріс, чи не рублена хата, чом не люблять мене дівчата?
Ну що, дівчата, будемо калиту прикрашати та побажання промовляти.
Ось пекли ми калиту з медом, з маком непросту.
Жаль, нема у нас коня, ось вам, хлопці, кочерга.
Будемо калиту кусати, а хто буде коцюбинським, а хто буде калитинським.
Я буду Коцюбинським.
А я буду Калитинським.
Любові, вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
Ми гуляли, веселились, усім весело було.
Вечорниці закінчились, і, здається, все пройшло.
Та не просто це проходить, в серці струночка бринить.
Про журавські вечорниці спомин в серці буде жить.